Від Щецина на Балтиці до Трієста на Адріатиці на континент опустилася залізна завіса. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року невелике американське містечко Фултон у штаті Флорида потрапляє на передові шпальти світової преси. Саме там Вінстон Черчилль під час приватного виступу в місцевому коледжі проголошує гучну промову, в якій називає розширення впливу комуністичного режиму в Європі небезпечним явищем. Саме цей виступ, на думку істориків та дипломатів, поклав початок холодній війні між Заходом та Радянським Союзом, яка тривала майже півстоліття.
Іноді дійсно початок холодної війни асоціюється з саме цією промовою Черчилля, але це не означає, що до цього розуміння загрози з боку радянського блоку, з боку бажання знищити, власне, світ, який для них був чужим, не було. Якщо ви подивитесь на історію двадцятого століття, то розуміння, чому ці системи, ну, власне, система, яка побудована на демократії, верховенстві права і ринковій економіці, і радянська система завжди не могли жити якось, якось поряд.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Люди по всьому світу радіють завершенню Другої світової війни і сподіваються на тривалий мир, який мала забезпечити Велика Трійка – США, Британія та Радянський Союз. В лютому сорок п'ятого року в Ялті зібрались лідери цих країн Рузвельт, Сталін та Черчилль, щоб обговорити повоєнне відновлення світу і його розподіл.
Потсдам, де намагалися ділити світ, як правило, у нас це називається Ялта, це намагання поділити приблизно географічні і негеографічні сфери впливу. Власне, там це було і зроблено. Були окремі зустрічі між Рузвельтом і Черчиллем, де обговорювалися моделі світу і як він буде функціонувати.
І в політичному плані у західних союзників все складалось. Після перемоги Рузвельта в президентських перегонах у США залишався ще один крок. Черчилль, який набув шаленої популярності в світі під час Другої світової, мав перемогти на парламентських виборах в Британії. Та все пішло шкереберть. В квітні сорок п'ятого несподівано помирає Рузвельт, і Америку очолює Трумен, а Черчилль, який захопився зовнішньою політикою і світовою безпекою, програє вибори. Сам Черчилль не збирався залишати велику політику, та за порадою лікарів він мусив взяти паузу і відправився у відпустку до США, де згодом проголосить одну зі своїх найвідоміших промов про залізну завісу та закликає Захід об'єднатися у протистоянні новій соціалістичній загрозі. Британський політик прагнув вирішити проблему мирним шляхом, та ця промова стала подарунком для радянської пропаганди.
дванадцятого березня газета «Правда» вийшла із заголовком «Черчилль брязкає зброєю». А потім Сталін заявив про розпалювання ворожнечі між союзниками і заклики до війни з СРСР та назвав Черчилля новим Гітлером, який сповідує расову вищість англомовних націй. Після чого Москва почала тиснути на окуповані європейські країни – Польщу, Румунію, Болгарію, Угорщину і зрештою Чехословаччину. Радянський Союз підтримав переворот на материковому Китаї і розв'язав війну в Кореї, яка розділила країну навпіл. Щоб ефективно протидіяти радянському блоку, Захід створює Організацію колективної безпеки – НАТО. Відповіддю Радянського Союзу став Варшавський договір, який передбачав співробітництво, дружбу і взаємодопомогу країн соціалістичного блоку. Після чого почалась гонитва озброєнь, яка згодом поставить світ на межу ядерної війни. Жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Протистояння між США та СРСР досягає піку. Москва таємно розміщує на Кубі ядерну зброю у відповідь на встановлення американцями своїх ядерних ракет в Туреччині. Президент США Джон Кеннеді оголошує блокаду острова Куба, яка передбачала обшук усіх кораблів, які туди прямували, щоб не допустити висадку на Кубі радянських солдатів. Війська НАТО і Варшавського договору було переведено у повну бойову готовність. двадцять четвертого жовтня шістдесят другого року світ опинився на порозі прямої ядерної війни між США та СРСР. Того дня п'ять радянських кораблів підійшли впритул до зони блокади, і Америка була готова завдати удару по Кубі. Але за три години до запуску ракет Кеннеді та Хрущов дійшли згоди, і світ уникнув ядерної війни. Але гонитва озброєнь продовжилась і набрала небачуваних обертів.
Розвиток озброєнь продовжувались, були плани щодо протиракетної оборони, щодо космосу, розвивалися нові ракетні системи, розвивалося насправді дуже і дуже багато всього.
Загальна напруга між США та Радянським Союзом відносно спала. Країни навіть уклали договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь.
Відлига почалася тільки в сімдесятих. От якраз Хельсінкі, створення О Б С Є, тоді Ен Б С Є, наради в сімдесят п'ятому році, це була перша така відлига у відносинах Заходу та Сходу.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році сімдесят п'ять тисяч радянських солдатів вторглись в Афганістан, що спричинило початок так званої Другої холодної війни. США вийшли з договору про скорочення стратегічних озброєнь, наклали ембарго на постачання збіжжя до СРСР і збільшили витрати на військові потреби. Обидві країни знову розгорнули балістичні ракети. В листопаді вісімдесят третього НАТО навіть провело навчання з реалістичним відтворенням координованого ядерного запуску із Західної Європи, що СРСР дуже налякало. На військові потреби Москва почала витрачати чверть національного продукту усього Радянського Союзу.
Радянський Союз хотів контролювати Центральну Азію набагато ширшу, ніж була в складі Союзу. Афганістан – це важлива країна стратегічна. І навколо Афганістану почалися дуже непрості геополітичні хвилі. Тому так, Афганістан теж потрібно розглядати через призму холодної війни однозначно.
Але інтервенції за вплив в інших куточках світу коштували Радянському Союзу дуже дорого, і економіка СРСР почала сипатися. Болючим ударом для Радянського Союзу стало збільшення видобутку нафти Саудівською Аравією. Це призвело до перенасичення світового ринку нафти, яка була для Москви основним джерелом експортних доходів. Як наслідок, радянська економіка пішла в застій.
Економіка – це одна важлива причина. Друга причина, що власна ідеологія радянська і взагалі всього радянського блоку зазнала повного краху. Всім прекрасно було зрозуміло, що то, ті моделі соціалізму, які будувалися, вони були пусті, вони нікуди не вели, вони вели тільки до виживання і відтворення системи. Тому тут економіка зійшлася з ідеологічним колапсом і неможливістю розвиватися далі.
Приходом до влади Михайла Горбачова відносини США та СРСР вступили в нову еру. У вісімдесят восьмому радянські війська залишили Афганістан, у вісімдесят дев'ятому комуністичні режими скинуто у Польщі та Румунії. дев'ятого листопада впав символ залізної завіси – Берлінський мур, а в дев'яносто першому краху зазнав і сам Радянський Союз.
Холодна війна закінчилася з падінням Берлінського муру, коли, власне, розпався радянський блок. Тобто холодна війна, як ми її мали всі ті роки, після Другої світової припинила своє існування як концепція, як частина світового порядку.
дві тисячі восьмий рік. Російські війська заходять в Грузію, в країні починається збройне протистояння, а в світі, як багато хто вважає, нова холодна війна між Заходом та Ер Еф. Після широкомасштабного вторгнення в Україну це протистояння вийшло на новий рівень. В багатьох західних країнах знову зріс воєнпром і розпочалась нова ера гонитви озброєнь, більш сучасних і, на жаль, більш руйнівних.